Всім привіт, всім привіт, з вами PSYCHO GiRL, коротше. Ну, нема що робити, то подивлюсь, як там огород подивлюсь, росте, росте. Як до кінця картошки виросте це все. А, блін. Коротше, я йду на роботу, бо мені просто вже пора. Пора йти на роботу. А я не хочу, ну ладно. Тепер йду працювати, як завжди. Ну ладно. Тут іще росте, тут іще росте. Коротше, роботи нема, то можна відпочивати. Поки воно до кінця не виросте, нафіга взяла мотигу, я сама не знаю. Ну, ладно. Іду я далі прогуляюсь. Пострадаю якоюсь фігньою, що хочу вам сказати, як завжди. Може, щось іще можна поробити? В мене, блін, фантазій нема. Що можна ще поробити мені? Я просто не знаю. Пол поки в мене теплий, то можна <clears throat> нічого не робити. Клас. Просто зашибісь, нема що робити. Будувати мені лінь, якщо б ви розуміли, то <clears throat> я нічого не буду будувати, я лінтяйка. Може, постріляти, провірити, як там лук. Провірити. Ну, в мене нема мішені, нема. Нічого, зроблю мішень я. Мені потрібно провірити, як воно просто працює, так довго лежить і нічого не робиться. Блін, як завжди, як завжди. То вечір наступає до ніч. Це вообще, oh my God, як швидко час летить, реально. То я йду зараз посплю, відпочину я. <clears throat> І буду будувати я. На добраніч, село номер 20. Я спати. Пропустіть мене, щоб я могла заснути. Ві-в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 і. Ві-ві-ві-ві-ві. Добрий ранок, село номер 20.
Добрий ранок. Так, тепер мені потрібно побудувати мішень. Ось це так мені потрібно. Так. Трішки далеко воно. Ой. <laughs> Ой, ой, ой. Це просто капець, я забула, що мішень червона. Та блін. Кайло мені потрібно. О, є кайло. То це прикольно. Зараз іду я переробляти іду. Що хочу вам сказати. Так. Це так. І ще один блок, це так. Я надію, що я правильно все роблю. Ніякий не портал я не роблю, надіюсь я. Ось це мені потрібно надіятись. Іначе я зроблю портал такий, що ви просто офігієте. Ай, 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 ай. І ще це мені потрібно, це. Отак. Ну ні, ну виходить портал, ну реально портал. Що хочу вам сказати? Я реально зробила портал в рай. Ладно. Це юмор мій? Юмор. Це мій жарт, жарт, жарт мій. Невдалий, я сама це знаю. Далі. О, я розділю це. Це так? По класіки буде. Тут буде багато. Оце так. І бум-бум-бум. Це так. Все нормально. Нормально я зробила мішень. Ну, правда, так криво, ну що ж тут зробиш? Потрібно перевірити. Тільки це так. Зараз, зараз я роблю. Зараз. Поки нічого мені не передавали, ніяких новин, що буде зомбі-апокаліпсис, не передавали. То може просто не провіряти. Готові? От. Нормально лук стріляє нормально. І так само нормально. Оце норм, мені подобається. Дай мені стрілу, дай мені стрілу. Назад. Все, я забрала, тепер можу цю конструкцію ламати, я можу конструкцію. Так, і. Ну, прям велику я не зробила, прям невелику, маленьку. О, нормально, можна забирати цю конструкцію, щоб вона мені не заважала, не заважала. Не заважала вона мені. І все, можна йти на склад. Я ж хочу вам. Так. На склад.
Все. Тепер можна цю конструкцію ложити. О, блін. Це так. Бум-бум-бум. І це так. Все, в принципі. Блін, луку де мені його положить? Де, куди? Я сама це не розумію просто. Блін. Ладно. Це давно їда спорчена. То я її викидаю в лаву. Спорчена. Вже вода тут як рік стоїть. Так, це в лаву викину я, все викинула. А що, водою буду робити? Ну, прісна. Вона вже як рік, напевно, стоїть, то викинуть в лаву. Все. Я ось хламу і збалив. Коротше, хламу в мене більше нема. Так, що я ще цими алмазами, а діамантами, вибачте, я буду робити діамантами. Не знаю я. Блін. Прокачала називається я. Ок. Іду поговорю з селянами. Якщо вони не зайняті. Так. Привіт, селянин фіолетовим, привіт. Є якісь новини, що типу, що буде, чи буде зомбі-апокаліпсис, говорили ж таке? Як узнаєш, то скажеш мені, окей? Давай, пока. Блін, я просто, ну, хвилююсь, щоб чи буде зомбі-апокаліпсис, чи так чи ні. Що то я хвилююся це, щоб бути готовою на максималки. В принципі, щоб могла село своє захистити. І реально. Ок. Нема що робити, коротше, я закругляюсь. З вами була PsychoGirl, всім пока!